Контрольний диктант. Щодня ми проходимо повз численних творців див. Здебільшого вони добре маскуються і виглядають як звичайнісінькі люди. Вчителі, перукарі, медсестри, секретарі, касири, таксисти і так далі. Ніколи не забуду той день, коли я, суцільний згусток стресу, зупинилася, щоб заплатити за паркування. На більшості паркінгів цей процес виглядає так. Ти під'їжджаєш до маленької будки, працівник простягає з віконечка руку, бере гроші, дає решту, і ти їдеш далі. Ваші погляди ніколи не зустрічаються, і жоден із вас не запам'ятовує іншого. Та цього разу працівник підвівся, висунув голову з вікна й широко всміхнувся. Поглянув мені в очі, привітався, потиснув руку і благословив мене, перш ніж я поїхала далі. Він сказав, що обожнює свою роботу, бо завдяки їй може діяти за покликанням, благословляти людей, які виїжджають із паркінгу назустріч своєму дню.